Наполеон – це, безперечно, улюблена класика. І на сторінках інтернету можна знайти безліч варіантів рецептів цього десерту. Але все ж є щось спільне у всіх цих рецептах, а саме наявність в коржах вершкового масла та борошна. Тобто можна сказати, що тісто для наполеону готується на пісочній основі. Різновидів крему, які можна доповнити пісочні слоєні коржі, теж є немало. Ну а сьогодні ми з вами приготуємо торт Наполеон з неймовірно смачним карамельним масляним кремом. Тобто в результаті ми отримаємо дуже смачний торт з хрумкою структурою та яскравою карамельною ноткою. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це підготувати льодяну воду. Тут в мене в кружці охолоджена кип'ячена вода і додаю до неї декілька кубиків льоду. Кружку я поки ставлю в холодильник, а поки ми будемо робити наступну маніпуляцію з тістом для наполеону, льод у воді вже розійдеться. Отже, чим мені подобається цей рецепт тіста для наполеону? Це тим, що його можна без проблем приготувати без ваги. Мірилом у нашому випадку виступає стакан об'ємом 250 мл. І ось таку велику миску просію 4 стакани борошна. Далі таким чином, занурюючи час від часу в борошно, натираємо на великій терці вершкове масло. Масло можна замінити на вершкову рослинну суміш. А щоб вершкове масло гарно натиралось, я дістала його з морозилки. І на момент натирання масло в мене заморожене. Час від часу піднімаємо терточку та обвалюємо в борошні вже натерте масло, щоб воно не злиплося в одну брилу. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, таким чином ми готуємо швидке листкове тісто для наполеону. Коли вже все масло на терточці ми натерли, руками перемішуємо шматочки масла з борошном. І виходить в нас така масляно-борошняна крихта, або її ще можна назвати пісочна основа. Поки що миску з пісочною основою ми відставляємо в сторону. Та давайте ще підготуємо рідкі інгредієнти для нашого тіста. Хочу все ж таки звернути вашу увагу на те, що всі інгредієнти мають бути дуже холодні, щойно з холодильника. І рідкі інгредієнти ми теж будемо вимірювати з допомогою мірного стакана з об'ємом 250 мл.
Отже, в цей стакан вбиваємо одне холодне яйце. Також до яйця додаємо 1 столову ложку 9% оцету. Сюди ж додаємо дрібку солі та перемішуємо це все вінчиком до однорідності. Та доповнюємо наш об'єм стакана льодяною водою, яку ми підготували раніше. Тепер в мисці з пісочною основою робимо ямку. Та сюди ж виливаємо всі рідкі інгредієнти та швиденько замішуємо наше тісто. Довго вмішувати це тісто не можна. Нам потрібно, щоб в тісті залишились ці дрібненькі шматочки масла. Саме це допоможе нашим коржам стати хрусткими та листковими. Як тільки всі інгредієнти зібрались в одну грудочку, відразу зупиняємо процес вимішування. Після цього я відважила, скільки в мене вийшло тіста всього, та хочу поділити своє тісто на 10 шматочків. Борошном присипаю тарілочку, на яку буду викладати колобочки. Отже, вийшло в мене 10 колобочків по 124 грами кожен. Накриваю всі колобочки харчовою плівкою та ставлю її в холодильник на ніч. Якщо ви обмежені в часі, то 2 годин для їх охолодження достатньо. Продовжила своє приготування вже на наступний день. І перше, що я зробила, це приготувала карамель. Адже крем, яким я збираюсь прошаровувати коржі для наполеону, має бути карамельний. В минулому відео я дуже детально розповіла про всі етапи приготування карамелі, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тож відразу перейдемо до приготування заварної основи. Вона нам теж знадобиться для приготування крему. В ковшик відважуємо потрібну кількість молока. Ковшик ставимо на невеличкий вогонь. Молоко нам потрібно підігріти. Далі в миску відважуємо цукор. До цукру додаємо жовтки та кукурудзяний крохмаль. Та перемішуємо все вінчиком до однорідності. Після цього в яєчну масу тоненькою цівочкою додаємо нагріте молоко та продовжуємо перемішувати наш майбутній крем міксером ще декілька секунд. Далі переливаю масу у той ковшик, в якому нагрівалось молоко, та ставлю ковшик на трішки менше, чим середній вогонь. Постійно помішуючи вінчиком, уварюємо заварну основу до загустіння. Як тільки крем почав густішати, ковшик знімаю з вогню та продовжую ще деякий час перемішувати крем вінчиком до однорідності. Переносимо заварний крем в іншу миску, щоб він швидше охолов. Та додаю до крему вже зварену карамель. Знову перемішуємо крем вінчиком до однорідності. Нашу карамельну заварну основу накриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо її в спокої до повного охолодження. Тим часом перейду до випікання коржів для наполеону. За ніч тісто в холодильнику гарно стабілізувалось. Розкатувати я буду тісто відразу на пергаменті. Пергамент в мене хорошої якості з силіконовим покриттям.
Трішки присипаємо тісто борошном та розкатуємо його в тонкий пласт товщиною 2 мм. Цей торт Наполеон я роблю на замовлення, тож планую робити його високим. Вирізаю коржі з допомогою кільця діаметром 20 см. Але треба враховувати ще те, що під час випікання коржі зменшуються в діаметрі десь на 1 см. Зайві шматочки тіста забираю та кладу їх до решти тіста в холодильник під плівку. З цього тіста я буду ще випікати коржі. Цей розкатаний пласт потрібно обов'язково наколоти виделкою, щоб під час випікання корж не занадто надувся і не сильно втратив свою круглу форму. Ставимо наш корж випікатися у вже заздалегідь розігріту до 230 градусів духовку. А поки цей корж випікається, я розкатую наступний, вже на іншому шматочку пергамента. Коржі для наполеону потрібно випікати саме при такій високій температурі. Маленькі шматочки вершкового масла википають і піднімають тоненькі шари тіста. Від цього коржі виходять листковими. Якщо коржі випікати при низькій температурі, масло просто витече з тіста і не підніме його. Час випікання одного коржа 10 хвилин. Випікаємо корж до ось такого золотистого кольору та ставимо в духовку випікатися наступний корж. Готовий корж переношу на решітку остивати. І на цьому ж пергаменті розкатую наступний корж для наполеону. Вирізаю його кільцем та наколюю виделкою. Та ось таким чином конвеєром випікаємо всі коржі для нашого торта. З цієї порції тіста в мене вийшло 16 коржів, приблизно діаметром 18 см. З останнього коржа в мене все ж залишились обрізки, їх я не наколола перед випіканням. І ось так їх роздуло. Ось такі вони вийшли хрусткі та листкові. Поки залишаємо наші коржі в спокої до повного охолодження. А тим часом доготуємо наш крем для наполеону. Найкраща температура для збивання масла 18-20 градусів. Починаємо збивати масло на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо масло до пишності та посвітління 5 хвилин. Коли пройшов час, зменшуємо швидкість міксера на мінімум та потрішки додаємо взбите масло нашу вже охолоджену карамельну заварну основу та перемішуємо наш крем на найменшій швидкості до однорідності. Дуже детально весь процес приготування цього крему не описую, бо на каналі вже є відео з його приготуванням, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку.
Як же нам рівномірно розподілити крем по всім коржам? Найкращий вихід – це на робочій поверхні розкласти всі коржі та спочатку кладу на кожен корж по одній столовій ложці крему. Після цього до кінця викладаю крем туди, де його попало трішки менше. На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Та по черзі один на одний викладаю коржі з кремом. Шпателем розподіляю крем рівномірно по коржам. Ось така башня в мене вийшла. На один з 16 коржів я крем не кладу, і саме цей корж має бути з самого верху. Роблю саме так, адже вирівнювати торт буду іншим фінішним кремом. Перед тим, як ставити наполеон в холодильник, він має постояти десь одну годину при кімнатній температурі. Він має просочитися. Наверх торта кладу шматочок пергамента та невеличкий груз. Коли пройшов час, я обгорнула торт ацетатною плівкою та одягнула на нього роз'ємне кільце. Максимально торт потрібно вирівняти. Це робиться для того, щоб в подальшому було легше покривати та вирівнювати торт фінішним кремом. Та поставила всю цю конструкцію просочуватись та стабілізуватись в холодильник на цілу ніч. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Ось так виглядає цей наполеон у зібраному вигляді, і ось так в результаті я його задекорувала. Ну, а в коментарях чекаю від вас вражень від цього неймовірно смачного карамельного наполеону. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!